Підтримка військових, розвиток оборонних і промислових підприємств, залучення інвестицій, співпраця у сфері культури і туризму. У Збаразькому замку уклали меморандум про партнерство між Тернопільською обласною військовою адміністрацією та громадською організацією «Тернопільське земляцтво» в місті Києві «Тернопілля». Завдання такого документу – об'єднати зусилля та досвід уродженців нашої області, які працюють у столиці, із громадами Тернопільщини.
Меморандум уже раніше десь підписувався. Це, мабуть, років 10 тому. І зараз ми вирішили перепідписати цей меморандум, тому що міняється час. З усіх громад ми маємо по одному представнику в складі нашої ради. Ну і це той самий живий зв'язок між Києвом і громадою, між земляками, які себе хочуть ще таки бути корисними, відчути корисними для своїх громад.
Співпраця передбачає ширший доступ Тернопільської області до бізнесу, партнерських проєктів та інвесторів. Йдеться і про релокацію підприємств, яка сьогодні особливо актуальна для західних регіонів. Окремий напрям – підтримка оборонної сфери та бізнесів, що працюють на потреби Збройних сил і забезпечують робочі місця та наповнення бюджету.
Будь-яке партнерство, воно повинно в результаті вимірюватися власне фінансовим результатом цієї співпраці. Тобто, якщо ми говорили про сферу оборонки на самому початку, то це розвиток наших підприємств, які працюють в Тернопільщині, які дають робочі місця для тернополян, які сплачують податки відповідно до місцевого бюджету. Про останнє, що ми з вами говорили про культуру, це той ж самий розвиток туризму, це приїзд на нашу Тернопільщину туристів не тільки з України, а й за кордону.
Ще один масштабний напрям – медична галузь. Тернопільське земляцтво об'єднує чимало лікарів, які працюють у Києві та готові долучатися до розвитку реабілітації в області. У меморандумі передбачено спільну роботу над відкриттям нового центру для військових і цивільних, які потребують психологічної та фізичної допомоги.
Ми хотіли, щоб меморандум не був просто декларацією про наміри. Ми там записуємо конкретні речі. От, наприклад, ми вважаємо, що ми маємо дуже багато медиків, які зараз є в Києві, а які закінчили Тернопільський медінститут. Дуже серйозна проблема є психологічної реабілітації, ну і лікування. Думаємо, що разом з областю ми могли б відкрити реабілітаційний центр.
Документ також охоплює освіту й культуру. Серед планів підтримка молоді, яка прагне навчатися в київських вишах, сприяння програмам обміну, проведення спільних культурних подій та просування досліджень про Тернопільщину. Меморандум діятиме щонайменше 2 роки. Сторони очікують, що об'єднання ресурсів області та тернопільського земляцтва допоможе швидше реалізувати проєкти та відкриє громадам додаткові можливості.